Сьогодні у День Героїв хочемо згадати лише окремих синів України, які жили в нашому місті, але однаково самовіддано боролися за батьківщину зі зброєю в руках. Герої продовжують боротися за наше майбутнє. Наша задача пам'ятати про кожного полеглого. І сьогодні ми продовжуємо наш марафон історій "Герої рідного краю". Командир стрілецького взводу старший лейтенант МІЛІЦІЯН Михайло Васильович на позивний «Шериф» проходив службу в сто двадцять другій окремій бригаді Сил територіальної оборони. В минулому водолаз глибоководник, мав вищу військову освіту, був успішним підприємцем та вдало розвивав власний бізнес. Михайло Васильович свого часу волонтерив, а також був десятником Одеської самооборони. І з початку повномасштабної війни добровільно став на захист своєї країни. Під час виконання бойового завдання на південному напрямку у складі тактичної групи першого січня дві тисячі двадцять четвертого року воїн отримав осколкові поранення. Наступного дня під час евакуації поранених човен, в якому знаходився Михайло Васильович, потрапив під артилерійський обстріл. Військовий отримав важкі вогнепальні осколкові поранення, несумісні з життям. Хоробрий воїн загинув другого січня дві тисячі двадцять четвертого року, обороняючи Херсонщину. Особовий склад його підрозділу отримав плацдарм на лівому березі Дніпра. В той час, коли противник намагався атакувати, наші військові трималися та вдало відбивали атаки, завдаючи нищівного вогню противнику. Старший лейтенант МІЛІЦІЯН Михайло Васильович пожертвував своїм життям заради збереження життів особового складу. Це був істинний командир, який користувався беззаперечним авторитетом своїх підлеглих. За бездоганне виконання військового обов'язку, виявлено при цьому доблесть і честь, старший лейтенант МІЛІЦІЯН Михайло Васильович поданий до нагородження орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Великі лицарі в нашій пам'яті продовжують спротив.